Я хочу стонати на відео. Соломія, ти вийдеш за мене? Ми вам не казали, насправді, коли вона приїжджає в Україну, <laughs> жорстко боремося. Яка мені буде тикатися куди? В жопу. Ні.
Такі Чи
Блять, ви уявляєте? Жити нескінченність і хуярити в доту кожен день. Вау. Звучить як пекло.
Чат, ви теж на першому? Я приходжу з дівчиною на побачення, 3 минути спілкуюся і кажу: слухай, а тебе коли? Ти коли останній раз вообще їбалась? Що-що? Тиждень тому, а ти що вже, блядь, забула? Що, забула? Коли останній раз, да? Ах ти су.
От як сталося з Ролексом, так як він нікому не нафіг не був всрався, а тут прийшов Лебіга зі своєю золотою рукою і показав Ролекса, і тепер всі його восхваляють, хоча він нікому не всрався. Я теж стрімер, Роля взагалі нікому не всрався.
Блін, ну дуже гарна карта така. Sci-fi. А, диви, дядечка. Відсилочка, поняв?
А, ну да, охуєнно виглядає. Ну поки що треба.
Так сядь біля мене, може там якась катсцена.
Дяденька, ти не туди взагалі стоїш, блядь.
Та голова, йди сюди, тут якась катсцена. Повернись!
Кладеш тут, я біжу нахуй, давай. Якщо там нема катсцени, я їду нахуй.
А ну сядь. Ну сядь сюди.
Просто обична лавочка нахуй.
А ну, сука, скажи мені, що ти мені хотів сказати? Кусок гімна.
Хотів спитати, як тебе настрій вообще сьогодні.
Чат, я пропоную зарахувати це за смерть.
Ти що, йобну, ні.
Це явно смерть.
Ні.
Просто репутаційна.
Ой, пігулочки пішли. Ой, блядь. Ой, блядь. У. О. Хорошо.
Казати.
Тобі колись давали по писку пацючим пісюном?
Ніжно, причому. Фу, пацючим пісюном.
Чого ти соромишся своїх грудей? Ти ж дівчинка, так повинна бути. Та я не соромлюсь, це незручно. Вам, хлопці, просто не понять. Коли цицьки туди вверх-вниз, вліво-вправо, отак от, коли ви бігаєте, вони ж рухаються, це неприємно просто. Це неприємно саме, знаєте, типу, фізично неприємно, коли вони трусяться. Тому я не люблю бігати, бо в мене великі цицьки.
Удалили Google. Філіпчик, не розстраюйся, ну гра говна, що ти зробиш? Від тебе це ніяк не залежить. То що ти вже розстроївся? Не розстраюйся. Пішли наркотики продавати. В груту. Та гра така, адмен. Адмен, не бань.
Я любив Верон Халепу, а вона мене ні. Вона пожарила шашлики і ложки. Я не знав, що робити, в мене життя все мене. Я забув, де тебе ходити. В мене водичка ще броде, бриве. Я люблю брюнеток і блондинок. Я не знаю, хто є хто. Я люблю курей і твою маму, бо твій тато для мене дід Піхто.
Добре, що він стрімер, а не.
Це що зараз? Ага.
А не співак, я вам скажу.
Що? Я стаю співаком! Іди геть, блядь!
Хто не знає, хто не в курсі, чому забанили Луму, ось цього стрімера. Чому забанили? Забанили за те, що вона сказала правду про зелену владу, про те, як грабуються нахуй гуманітарка, блядь, про те, як ТЦКшники забирають людей, про те, як, блядь, з вулиці хуярять. Все розказала, всю правду нахуй. І це не сподобалося нахуй нашій владі. Вони страйк захуярили на неї.
Зараз сфоткайте.
Зараз будемо, блядь, наверстувати упущене за, блядь, за 5 секунд останніх. Чекайте, що, блядь? Що нахуй? Чекайте. Що за хуйня, блядь?
Hi, my name is James. I wrote to you in TG, but you don't answer. I gave you 200 bucks. Where is my bag of powder? I am waiting on 8th Street. You have 8 minutes or less.
Це просто неймовірні, відділ флористики просто неймовірний. І Кріс мені каже: "Хочу квітку купити". Я кажу: "Купляй будь-яку, будь-яку купляй. Пиво, лагер, я обираю цей і цей, я купляю весь пиво, я весь відділ купляю, і сомельє, мені всі будуть допомагати пити пиво, цілими днями буду пити пиво, ідея супер". От, і Кріс така: "Ну, можливо, кактус?" А я кажу: "Ні, не купляй просто кактус, купляй цілу клумбу кактусів". І тут інсепшеном в мою голову занесло ідею, що я собі хочу в кімнату кактус. Я реально, я зрозумів, що я пиздець, пиздець, як сильно хочу кактус. І... А? А? Ну? Е? От такий, дивіться.
Ви не знаєте, що я можу відкрити рота, а Моніка мені буде вилизувати гланди. Оце ви про мене не знаєте. Я колись вам покажу.
Ні, не надо.
Не надо?
Ні, не
Думаєш, не надо? Думаєш, не треба це в інтернеті залишати назавжди?
Ти що, вже комусь впарила?
Very nice.
Ти безкоштовно роздаєш?
Satisfaction. Я одну дала, тому що мені customers надо. Ну, вона в трусах, звісно, я не знаю, наскільки в неї є гроші вообще покупати це, але.
О, скейтер. Від цей по-любому. А ти що, купив скейт?
Ти про що?
Той! Я тебе бачу, алло, блядь, ти де гроші взяв на них? Там куча всього треба в магазині накупити. Який, блядь, скейт?
Подивись, який класний.
Який скейт? Ти попробуй, я біжу швидше, ніж той скейт. Смисл от того скейта.
А ну дожени мене спочатку. Оп.
А кікфліп можеш?
Оба!
Ну так я, блядь, біжу, я тебе догнала. Ти. Це марнотратство. Як тобі мій лук? Не сильно палівно?
<laughs> Тупо не сильно палівно.
Не сильно палівно, чим я займаюсь по житті.
Ну, ні, ти як то.
Не буде зайва увага привертатися.
Зі спортзала тільки вийшла. Здоров. Він мене оскорбив.
Ти влазиш в якусь уже повну фігню. Ти розумієш, що ми йдемо по своєму плану. Ти привертаєш увагу, ризикуєш і мною, і собою. Це так не робиться.
Я заробив $3. $75 за тиждень. Перша кімната у нас. Що ти давишся?
Нічого, йдемо.
Опа!
Бачив, яка в неї футболка смішна?
Ні.
Нам треба.
Нормально все?
Поїхали. Для подивіться.
Так,
а ти думаєш, я така дурна?
Так.
Це піздець, нахуй.
Нокнув смока. Нокнув тачку. Ой, погибли.
Nice. Ебать, я сфоткав.
Nice! Іде! Алло, шановні, нас ап,
Nice!
Де ти, сука? Сосать нахуй!
Думаєш, я понял?
Нихуя. Нихуя. Я вот умею, лонг.
Ух. Охуеть.
Минус.
Будка минус. Вийшов бив. Будка! Я дев'ятку вбив тільки що. Охуєть.
Тільки хаєшки в'єбали, під жопу кидай.
Ой!
Да, ми граємо. У нас, до речі, домовленість з Настю. Якщо щось випадає дорожче за 15 тисяч, я їй скидаю 15 тисяч.
Кить, це не я цю гру придумала.
Це не ти придумала. Це придумав мій друг, який каже: от давайте ви так будете.
Може, музики на фон і, надіюсь, скоро будете в чатик для бази посмішка.
А скільки цей ніж коштує?
Ви уявляєте, скільки я гівна наївся сьогодні?
Бля, я ж поперхнувся.
Годі, заходжу.
Алло.
Еля.
Алло.
Ну ти і хуїта.
Скажи.
Поздравляю.
Дякую.
В фільмі знімалися Артур, сексуальна чікса, кончений долбойоб, штука гривень, ще один долбойоб.